До Дня Соборності України посадовці та представники громади поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченко. Захід відбувся задля вшанування річниці підписання акта злуки Українських народних республік в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Біля пам'ятника Шевченку провели невеликий мітинг.
Це знакова подія для нашого народу, який віками мріяв об'єднатися, щоб жити у власній, вільній, неподільній країні, розбудовувати і зміцнювати її, примножувати її блага і духовні багатства. Але двадцять четвертого лютого двадцять другого року Путін почав повномасштабну війну проти України. Не зумівши взяти Київ за три дні, він сконцентрувався на захопленні Донбасу та південних областей України. Тому українці змушені зі зброєю в руках знову відстоювати цілісність і незалежність нашої батьківщини. Ми маємо повернути тим, тимчасово окуповані території Криму, Донеччини та Луганщини, бо Україна соборна і неподільна. Ми вертаємо своє. Тож соборність – мета нашої перемоги.
Втричі підвищення виплат для стипендіатів міського голови узгодили в міськраді. Мінімальний розмір стипендій для обдарованих дітей становитиме дві тисячі гривень. Для вчителів та тренерів ця сума може становити три тисячі п'ятсот гривень. Новий рівень виплат прорахувала робоча група з депутатів та профільних управлінь.
Сума їх вже проговорюється, максимальна – це три тисячі п'ятсот для найвищих досягнень для дорослих і дві тисячі для дітей-спортсменів. Ну, там в положенні все буде прописано. Потім ми почали працювати над стипендіями творчим дітям і стипендії е, е, творчим дітям в галузі освіти. І ми вирішили те, що треба збільшити розмір стипендій, бо завжди у нас всі ці стипендії, незважаючи в якій галузі вони їх, діти їх отримували, то вони були однаково, однакового розміру, тому ми їх збільшили. І в освіті діти, сподіваємося, будуть отримувати дві тисячі гривень, і в культурі теж дві тисячі гривень.
Окрім нових стипендій, в програмі прописали додаткові номінації. Тепер на стипендіальну програму можуть претендувати вчителі зі значними професійними успіхами.
В положенні зазначається ще освіта, це вчителі, які підготували переможців, призерів олімпіад обласного рівня, які в фахових конкурсах здобули перемогу або призові місця, також і вчитель року входить такий конкурс. Для вчителів теж така стипендія буде зазначатися. Думаю, що це дуже таке гарне заохочення в нинішній час, щоб всі більше показували результат.
Грошове заохочення для спортсменів-переможців міжнародного рівня комісія вирішила не прописувати в програмі. Таку премію можуть призначити окремо рішенням міської ради, пояснює голова бюджетної комісії Сергій Козак.
По разовым винагородам. Э, Это касалось э, в положении, которое прорабатывали мы, это касалось спортсменов, э, которые достигают каких-то результатов на международных соревнованиях. На сегодняшний момент есть постановление Кабинета министров о их премировании, если они занимают там от первого по третье место. А, Мы приняли решение в связи с тем положением, которое у нас сейчас вокруг происходит, <clears throat> и, э, не рассматривать и не утверждать разовые винагороды для спортсменов. Но при этом, если у нас, даст Бог, появятся такие спортсмены, которые займут призовые места на международных э, соревнованиях, мы решением сессии отдельно примем и э, дадим денежную премию для спортсмена того или иного, который покажет достойный результат.
Зміни до програми мають вступити в силу цього року, та спершу за них мають проголосувати депутати на сесії міської ради.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Психологічна підтримка для дітей. В Южному мають реалізувати проєкт соціально-емоційного навчання. На групові заняття набирають дітей у трьох вікових категоріях. Лекції з психологом є безкоштовними. Їх проводитимуть спеціалісти організації «Міжнародний комітет порятунку в Україні».
Це організація, яка працює вже з нашим гуманітарним штабом. Це ай ар сі. Ми її знаємо по виплатам гуманітарним. В грудні місяці вони нам, нас реєстрували наших В П О. І це ще один проєкт соціально-психологічної підтримки, який вони пропонують для, не тільки для внутрішньо переміщених осіб, а й для мешканців нашої громади. Це і для дітей різних вікових категорій, і для батьків. Тому три види тренінга, тренінгів. Це такі короткочасні, такі довготривалі, чотирнадцять занять таким курсом.
Дітей навчатимуть керувати своїми емоціями, вирішувати конфлікти. Пройти психологічний курс можуть також і батьки. Заняття проходитимуть в форматі лекцій, бесіди, консультацій та практичних завдань. Працюватимуть психологи з дітьми і в індивідуальному порядку.
Можна до них звернутися і з будь-яких питань. Є телефон контактної особи, яка буде формувати ці групи, яка буде призначати час, а вже місце, де це буде, це вже ми будемо допомагати організовувати в Палаці культури «Дружба».
Записатися на заняття можна за номером, який ви бачите на екрані.
Янголи-мотанки. В галереї відбувся майстер-клас для дітей. Учасники заходу виготовляли вироби у давній техніці. Для створення янголів використовували різнобарвні вовняні нитки, дерев'яне намисто, яскраві клаптики тканини та мотузки. Для прикладу, дітям продемонстрували готовий виріб. У своїх роботах діти могли проявляти фантазію та творчість.
Ми виготовляли ляльки ангел... ангелочки. Мені сподобалось те, що це було дуже захват, захоплююче, і це було для мене цікаво. І мені дуже сподобалось це робити. У мене є ангел рожевий.
Чому саме такий колір ти для себе обрала?
Ну, він не такий, ну, такий зимовий.
Що саме найбільше тобі подобається виготовляти на майстер-класах? Малювати, в'язати, шити?
Малювати. Це моє любиме хобі.
Він в мене рожевий, я вибрала йому рижі волоси. І я йому вибрала крылья белые, а не розовые, как я хотела. Я очікувала, що буде, ну, немного неинтересно, но она оказалась очень интересна.
При виготовленні ляльки-мотанки не використовують голки, все перев'язується нитками. Дітям, які не справлялися з дрібними деталями виробу, на допомогу приходили працівники галереї. Янголи-обереги можна використовувати на будь-яке свято, зазначає Валентина Василець.
Коли робили ляльки-мотанки, вона дуже схожа по самій техніці виконання. І тому вже зразу ми так собі надумали, що із ниток можна робити те-то, те-то, те-то. І якраз до свят. Ну, правда, такого ангелочка можна зробити не тільки до таких свят, а можна, наприклад, скоро в нас буде День закоханих в лютому, і такий ангелочок і туди. Можна просто в ручки вложити йому, наприклад, сердечко, або якусь квіточку, чи, чи ще щось в ручки вложити, і вже буде до іншого свята.
Наступний майстер-клас в художній галереї планують провести двадцять першого січня.